Найсильніших бійців України з тайландського боксу визначають у Києві у національному університеті фізичного виховання і спорту. цими днями відбувається фінал чемпіонату України з Муайтай. На ринг виходять дорослі, юнаки, юніори з різних куточків держави. Є учасники з прифронтових регіонів. Катерина Самойленко бачила змагання. Йому 21 і він родом із міста Покров на Дніпропетровщині. У дитинстві займався акробатикою, а потім захопився тайським боксом. Нині Дмитро дворазовий чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу з Муай-Тай. Я займаюся спортом приблизно 10 років. Іменно Муай-Тай 10 років. Ну так я вже довго тренуюся, вже Почти, можна сказати, навчився справлятися з емоціями і контролювати їх. Одночасно із спортивними досягненнями Дмитро впевнено будує кар'єру правоохоронця, і він офіцер поліції. Виходити на ринг не припинив навіть тоді, коли в рідному місті зазвучали сирени. Тренер сказав, що хватить сидіти на місці і чого чекати, давайте тренуватися, а там що буде, то й буде. Будемо. Там готуватися загалом близько трьохсот учасників об'єднав чемпіонат України з тайського боксу. Приїхали команди навіть із прифронтових районів Херсонщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя. Фінал змагання серед дорослих юнаків та юніорів цими днями відбувається у Києві. Майтай, тайський бокс це один з найбільш таких розвинених на сідноборств. Це той вид спорту, який зазвичай на всесвітніх іграх дає найбільшу кількість медалей. У нас є глибокі традиції в цьому виді спорту. Наші атлети дуже успішні в цьому виді спорту. Ну і взагалі хочу відмітити, що атмосфера федерації дуже сприятлива для розвитку молодих атлетів, для пошуку талантів. для... Це така велика родина. за результатами фінальних поєдинків чемпіонату України буде сформована національну збірну з Муайтай. Саме ці спортсмени цьогоріч боронитимуть честь нашої держави у першостях Європи та світу. команда України збірна команда України входить в трійку найсильніших команд у світі. Хочеться сказати, що у 2017 році на перших світових іграх з тайландського боксу збірна команда України зайняла перше місце. Місце у 2022 році у Лос-Анджелесі на перших світових іграх з тайванського боксу збірна команда України зайняла перше командне місце у 2023 році на європейських іграх. Збірна команди України зайняла перше командне місце. Серед гостей у залі присутні військовослужбовці. Віктор Торкотюк, бронзовий призер чемпіонату світу з тайландського боксу. Нині командир підрозділу Артан, головного управління розвідки, каже, – це не лише про підтримку фізичної форми, цей вид спорту зміцнює людину зсередини, загартовує силу волі. – це більш такий вид, вид спорту, як більше воно вуличний. Це коліна, локті, удари ногами, руками. І тобто це якраз він ну, такий більш до ми його, його можна десь -за, ну, застосовувати і в таких бойових умовах. Муай-тай, він тяжкий, і воно це все переноситься. І спортсмен боєць на ну, ну, тай він, звісно, ну, набагато от, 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 загартованіший, ніж там інші хлопці. Продовжують люди працювати, продовжують тренери, дітки це особливо важливо, тому що. Наші діти мають займатися спортом, мають бути здоровими, їм відбудовувати нашу державу. Я вважаю, що будь-який спорт допомагає формувати силу нації, тому що людина, яка може займатися спортом, яка досягає в спорту, вона дисциплінована, вона загартована. І ці свої навики передаються і в навчання, і в роботу, і в будь-яку галузь нашого життя. Учасники та організатори змагань наголошують: кожна перемога у спорті це ще один шанс довести світу, що ми, як ніхто, прагнемо справедливого миру, а самим собі вкотре нагадати, що українці нація сильних духом. Катерина Самойленко, Володимир Дєда. Подробиці телеканал Марафон, Єдині новини.